Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду робити такі рулетики з лаваша з сосісками і буду запікати у духовці. Це дуже смачнесенькі такі, виходить, як запіканочка. І покажу вам, як я це буду робити і що мені для цього треба. Я взяла такі чотири листка лаваша, не поміряла, скільки вони мають. Ну, кожен, який має шириною там е, е, цей лаваш, може брати любий і вже просто нарізати більш-менш як підходить, і які вже там сосиски для лаваша візьме. Сосиски я взяла вісім штучок отаких, сир двісті грам, сметана, майонез, кетчуп, три яйця і сіль. Ось все, що мені потрібно для сьогоднішнього такого блюда. Я зараз, перш за все, почистю сосиски від цієї плівочки і натру сир на терці. Покажу вам, що сир натерла на такі великі терки і сосиски почистила від плівки. І зараз буду вже, от покажу, що далі роблю. Візьму майонез. Можна розрізати лаваш, вже міряти до сосисок, які завеликі. Я поміряла, в мене отакі, отак ідуть дві. Отак. Бачите. А ви вже дивіться по лавашу, сосисках, як вони вам підходять там. А тепер буду ставити майонез. Отак трошечки по всьому цьому кусочку лаваша. І отак щіточкою буду розмащувати. Тепер візьму кетчуп. І отак потрошечки буду давати кетчупа. Може, домашній маєте кетчуп, чи соус домашній. Теж буде дуже смачно. У мене вже закінчився домашній соус, то я вже буду сьогодні робити магазинний. І так трошечки теж, багато не треба. От. Отак. А тепер ставлю сосиску, отак одну. Можна розрізати по цим. Ну, я попробую зараз отак їх, а потім розрізати. Якщо не буде добре, то розріжу вже другий листок. Ну, я думаю, що буде добре. І отак буду скручувати. Так.
Так, ну а тепер треба буде розрізати отут, де вони з'єднуються. От, отут. Це краще от на дощечки розрізати, але я попробую тут, покажу вам, як я це буду робити. Просто покажу, як, а останні вже буду там. І попробую. Ну, добре, розрізається добре. Це так я на тарілочки розрізала, тому у мене трошечки з'їхає. Отакі рулетики буду робити. Я вже останній листок роблю і покажу вам, що я скажу і покажу, що я забула ще поставити в перший листок, коли ставила сосиски, сир, посипати ще сиром. Я вибачаюся, ми з цим світлом завжди спішимо, біжимо, щоб тільки встигнути, щоб світло не виключилося. От тому і так виходить. От, ще раз покажу. Ставлю кетчуп отак. Швиденько так розмастити. І тепер беру сир і отак сиром присипаю трошечки. І сир ще трошечки, сира трошки залишаю, тому що мені треба буде за, для заливки. От, бачите, ще залишилося. Трошки менше, як половину я залишила. Ось ще сюди трошки. От, ставлю сосиски, як я і показувала, і буду завертати тепер отак. Так тісненько. І тепер покажу, щоб розрізувати от тут промежуточок, не треба розрізати. От, і такі рулетики получаються. Бачите? Все, зараз буду робити заливку. Скажу вам, що духовку я включила вже. Свою я включила на двісті градусів духовку, а ви дивіться по своїй духовці. Буду робити заливку. Взяла три яйця, як я казала, так трошечки переб'ю їх гарнесенько, щоб розійшовся, посолю. Так, добру дрібку солі, а потім ще попробую одна друга чайної ложечки. Потім ще попробую, коли додам сметану на сіль. І гарнесенько спочатку так переб'ю яйця. От і все. А тепер буду додавати сюди сметану. У мене тут триста п'ятдесят грам сметани. Я зараз побачу, чи всю, чи не всю. От трошки залишила. Ще ложку додам сметани столову. Там ще залишилася сметана у мене. Бачите, тут десь п'ятдесят грам сметани ще залишилося. І тепер оцей сир, що залишився, додам сюди. Цієї заливочки. І теж гарнесенько перемішаю.
Пробувати на сіль буду аж після того, як вже додала сир, тому що сир теж трошки солений. І не треба давати багато солі спочатку, щоб не пересолити оцю заливочку. Все. А тепер буду складати у форму. У мене така форма. Отак. Я бачу, що сюди ще підуть оці два. От вісім штучок гарнесенько помістилися. Лаваш і все остальне кожен бере для своєї сім'ї, за своїми потребами. І отак зараз залию цією заливочкою добре. Це все гарненько розрівняю туди, вниз. Добре, отак, щоб пройшла заливочка кругом. Ще сюди можна трошечки залити. Так, можна її трошечки туди, щоб вона пройшла вниз. От і все. Зараз буду ставити в духовку. Духовка нагрілася, нічим не накриваю. Десь на тридцять-сорок хвилин. Ну, дивіться вже по своїй духовці, тому що як тільки зверху воно засмажиться, вже, значить, готове. Пройшло тридцять хвилин, і я вже забрала запіканочку з духовки. Я, як казала, духовка була включена на двісті градусів, а дивіться, якщо на сто вісімдесят, то, можливо, треба і тридцять п'ять хвилин потримати. Ну, і тепер покажу, що далі роблю. Бачите, довше не треба, довго не треба тримати, щоб там вона дуже не засихала. Я взяла так кусочок масла, ну, бумазі ще, і отак просто, коли вона гаряча, отак трошечки пройдуся зверху. Вона так гарно зараз пропитається масло, розм'якне оцей верх. І дуже смачненький буде. Отак. І тепер можна накрити так на хвилиночку от полотенце. Зараз тільки масло пропитається, я вже уріжу і покажу, яка вона. Ну, пройшло десь сім хвилин. Ось яка гарна стала. М'ягесенька, відм'якла, так? Дуже гарненько. Тепер візьму зараз і покажу вам, яка всередині вийшла. От, напевно, звідси.
Такі рулетики. Ну, я кажу запіканочка. Я знаю, можливо, хтось інакше це мож-, називає, можна назвати, але це дуже смачненько. І скажу вам, що це отакі рулетики можна і навіть на святковий стіл зробити. Це дуже швидко, просто і смачнесенько. Уріжу і покажу, яка всередині виглядає. Отак. І ці рулетики гарні. І це дуже-дуже смачнесенько. Кажу, так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала отакі рулетики з сосисками і отаку запіканочку получилося. Так що приготуйте і ви це, і смачно, швидко, просто. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую вам, що дивитеся мій канал, підтримуєте ка-, мій канал. І дуже-дуже гарно дякую вам за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, бажаю всім здоров'я і мирного неба нам поскоріше, як кажуть, і Божої витримки нам. І тоді до зустрічі!